Доброго дня, шановні радіослухачі. А вітаю вас у студії. Працюю я, Ірина Булгакова. Сьогодні гостя нашої програми Тетяна Петрівна Пірус, педагог, науковець, краєзнавець, народознавець, етнолог, історик, зав навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня, пані Ірино.
Отже, тема сьогодні у нас «За вікном осінь». Ми вирішили поговорити про осінні народні традиції українців. Особливо ця тема актуальна в зв'язку з тим, що зараз трошки свята, скажімо, змістилися, і дуже важко розібратися, коли, де, яке вже осіннє свято українців. І я думаю, що це проблема, на вашу думку, і зараз прийняти новий церковний календар, і за рахунок цього ці свята трохи, ну, з'їхали в часі. Як з цим розбиратися і скільки часу, ну, знадобиться на те, щоб, власне, якось це все прийшло в норму?
Дуже цікаве запитання, надзвичайно. Я думаю, що сьогодні ми повинні усвідомити те, що відбувається, або те, що вже відбулось, воно стосується певного вузького такого напрямку життя, діяльності людей, частини нашого суспільства. Адже мова йде про те, що ми маємо українську демократичну державу, де є свобода совісті, свобода вірування, тому я думаю, що ніяке свято нікуди не втекло, і ми просто повинні зрозуміти, що відбулось і як нам далі до цього ставитись, і що буде з цими святами. Знаєте, колись мені пощастило побувати в Торонто, і в одній з бібліотек приватних я побачила надзвичайно цікаву книжку. Ця книжка «Український рік у народних звичаях в історичному освітленні», але том 5. Його, на превеликий жаль, так і не видали в Україні. Він був надрукований в Вінніпег, Торонто, 1963 рік. Там дуже цікава передмова. І ось ми сьогодні, напевно, знайшли б відповідь, аби подивилися на ось цей період, осінній цикл, як називає Степан Килимник, він автор п'ятого тому. До речі, він унікальна людина, про нього ми могли б говорити довго, багато, тому що він наш земляк, він народився в селі Якушинці, і йому було дуже добре відомо, як жили люди. Він був четвертою дитиною в багатодітній сім'ї. Четверта дитина, це означає, що братики старші його виховували. Він був дуже талановитий. Закінчивши початкову школу, його батькам вчитель запропонував, щоб він далі продовжив навчання в Вінниці, і, уявляєте, йому виділили кошти, стипендію, і він завершив навчання і в Вінниці, потім поступив до нашого педагогічного інституту.
Вінницького. І, до речі, йому ще раз платило земство стипендію, коли він навіть уже будучи далеко від Вінниці, але він навчався. Тобто, маючи дві вищих освіти, маючи величезний досвід роботи, про нього окремо. Але я до того, що спосіб життя наших подолян відображений в їх святах українських народних традиційних, у звичаях, яких вони дотримувались, але в першу чергу у роботі. І ми сьогодні дуже часто кажемо, а от яке свято, а яке свято. Але все життя це була важка копітка робота для того, щоб забезпечити себе. І тому ми повинні зрозуміти, що важка праця хлібороба, землероба, вона була пов'язана із величезними ризиками і особливим внеском кожної сім'ї, кожної родини в те, щоб був урожай. Сьогодні для декого екзотика, як там відбувається, наприклад, змолоти зерно, або як зібрати, як нажати жито, пшеницю. Хтось там невеличкі собі такі шматочки сіє, щоб потім виростити дідуха. Це ми сьогодні бачимо як екзотику. А тоді ось моєї бабусі було 2 десятини землі. Це майже 2 гектари. Ну, можливо, я трошки помилилась. Прабабуся мала 7 гектарів. Тобто середня заможня така родина середнього приблизно достатку, вона мала дуже і дуже багато роботи. Тому першочергово потрібно було зібрати урожай, урожай не той, що на полі, той, що в коморі, і казали, що один день рік годує. Тобто, можливо, був такий би період, коли ризик втратити урожай, він загрожував ну, дуже великими проблемами для сім'ї, можливо, навіть і голодом. І тому от цікаво, у Степана Килимника є перелік в осінньому циклі свят, звичаїв і робіт. І їх більше 30. Він починає відлік від обжинків і завершує серединою грудня. Якщо будемо говорити, а якщо 2 тижні забрати, то десь початок буде грудня. Але бачите, як цікаво, це і серпень, вересень, жовтень і листопад. Тобто це дуже відповідальний період, тому окремі назви робіт, вони сьогодні практично незрозумілі. І я вже не кажу про те, що вони відомі міському жителю. Ну, наприклад, там таке, як возовиця.
Що це таке? Потрібно було все, що на полі, привезти. І дуже такий цікавий момент. Якщо залишалася вдова, то їй так само потрібно було допомогти. Це робили або найближчі члени родини, або це був громадський внесок в забезпечення її подальшого успішного життя. Тому, ну, ось такий період визначає Степан Килимник.
А саме коли і з чого розпочинався цикл осінніх свят? Я маю на увазі, з якого свята?
Ну, свято, можна сказати, що це було обжинки, коли врешті-решт завершився ось той дуже важливий період, довгоочікуваний, щоб зібрати. Тобто це таке найвизначніше свято, воно пов'язано з завершенням збору зернових культур. І після цього було теж два дуже важливих свята. Це його називають сьогодні по-різному, але в давнину воно, очевидно, мало назву свята квітів, свято урожаю. Тобто, коли все, що було даровано природою, було зібрано і потім воно використовувалося. Найцікавіше те, що багато свят, наприклад, зимового циклу, весняного, літнього циклу, вони не зазнали таких змін навіть в назві. Я кажу про українські народні свята. А коли ми торкнемося осіннього циклу, то багато свят осіннього циклу, які мали колись в давнину інші назви, вони фактично зазнали змін у своїй назві. І тому, наприклад, навіть зустрічається подвійна назва свята. Ну, приклад такий візьмемо: свято Калити або Андрія, свято Катерини або Дівочі долі. І деякі ось ці свята, вони дійсно відображають дуже прадавні традиції, звичаї, які пов'язані були саме з осіннім циклом. От, наприклад, теж дуже цікаво, колись дівчата ходили по калину. У нас сьогодні там збереглась пісенька «Ой, є в лісі калина, калина». І пучечки в'язали калини. Але це унікальна рослина, яка використовувалася і в обрядах, яка використовувалася в народній медицині. І дівчата ходили по калину, і це був і звичай, це і був обряд. Ну, я думаю, що те, що вони збиралися і йшли гуртом, це було теж дуже-дуже важливо. Тобто воно було на межі і звичаї, і традиції.
А до речі, чому саме калина, на вашу думку, стала, ну, скажімо, національним символом України? Чому не інше дерево?
Це дерево, це кущ, воно, я б сказала, має багатогранну таку властивість як рослина. Воно багатогранне, воно багатофункціональне. Це рослина, яка використовується в медицині. Це рослина, яка використовується в обрядах. Уявити весільний коровай без калини сьогодні неможливо. І прикрашали завжди коровай калиною. Біля кожної криниці раніше росла калина. Я пам'ятаю, як мій батько посадив кущ калини, я запитала, чому. Він каже, дуже добре буде вода. Ну, а потім ми побачили, що на калині соловейко звів гніздечко. Тобто бачимо, як ще такий цікавий момент, з калини робили сопілку, яка співає. Вона не просто використовувалася як музичний інструмент. Калина була і тугою, і калину навіть садили на могилі, теж була така традиція. Тобто для нас в обряді, у звичаї, в історії, в народній медицині, у різних сферах життя українців калина. І тому вона сьогодні є символом для нас, і вона, ось цей наш символ, наша калина, вона стала впізнаваною як Україна у всьому світі. Тому співають всі.
До речі, у мене нещодавно була суперечка зі знайомою, я якраз і говорила, що калину все-таки саджали на могилах. Вона мені доводила, що ніколи українці її тут там не саджали. Тобто все-таки це був такий ритуал, що на могилі.
Ми можемо знайти відповідь. Якщо ми беремо те чи інше джерело, і не обов'язково воно має бути дуже молодим, або точніше, воно повинно мати корені. Для мене, наприклад, джерелом з історії України, для мене джерелом з етнографії є багато творів другої половини XIX століття, а зокрема я назву твір, який доступний всім, це «Кобзар» Тараса Шевченка. Якщо хто хоче дізнатися більше про традиції звичаї, до речі, осінній цикл «Кобзарі», він також дуже цікаво висвітлений, але є <clears throat> потреба прочитати Кобзар не фрагментами, не те, що, наприклад, виділили десь колись в Міністерстві освіти, і діти повинні завчати той вірш, який, наприклад, моя мама вчила, чи там ще хтось з людей старшого віку. Кобзар треба читати з першої сторінки і читати поступово для того, щоб зрозуміти історію України і щоб зрозуміти все те, що в ньому описано, бо інакше як пояснити, що палітурку з Кобзаря відривали і ховали Кобзар в часи Російської імперії. Тобто там була Україна, там були традиції, там був український народ, там була мова українського народу.
А якщо ми вже згадали саме про померлих, то в осінньому циклі свят роль поминання померлих. Ми знаємо, що зазвичай ці ритуали прив'язані, наприклад, ну, навесні до ну, скажімо, до свята, до різних свят весіннього циклу. А ось саме про осінній цикл. Тут були якісь певні, скажімо, певні такі обряди, які були пов'язані саме з поминанням померлих?
Для українців є дуже важливою частиною життя не просто поминання предків, які відійшли в духовний світ, а особливе ставлення до тих, хто відійшов, до родичів, до пращурів. Знаєте, от Тараса Шевченка є вірш «І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм».
І живим.
Тобто ось ця єдність поколінь, які вже відійшли, які є сьогодні і які будуть завтра, це дуже характерно для українців. Шанувати померлих це не примусовий, знаєте, обов'язок, це те, що є частиною життя. За переконанням українців, померлі родичі, вони і згадуються, вони можуть допомагати, але їх треба шанувати. І тому всі сідають на святий вечір за стіл, і вони вшановують тих, хто помер. І обрядова страва, кутя, це якраз дуже такий яскравий момент. На могили йдуть на проводи після Великодня. Це теж невід'ємна частина. І на зелені свята вшановують, до речі, вшановують в окремих селах проводи є в частини, наприклад, на Поділлі, я буду казати, коли шанують померлих, коли несуть крашенки, писанки після Великодня, але є і що шанують і на зелені свята. І от для мене таким, знаєте, яскравим спогадом з мого життя, коли ще був живий мій батько, на зелені свята в Рахнах лісових все село, можна сказати, йшло на могили померлих родичів. Дорослі, діти, навіть з маленькими немовлятами в візочку йшли, щоб вшанувати. В кого там о котрій годині виходило, але фактично все село йшло шанувати пращурів. А моя бабуся, вона готувала 7 страв на зелені свята. Але ж потрібно було і прибрати на зиму, і доглянути могилу, і тому в багатьох селах дійсно приходили і прибирали, і залишали вже аж до весни могили в спокої. І тому вшанування померлих, знаєте, це Особлива данина тим людям, які у свій час нам допомогли своїм піклуванням, своєю турботою, своїми порадами. Я завжди з вдячністю згадую тих членів своєї родини великої, які назавжди залишились в моїй пам'яті, і яким я вдячна, що вони частину свого життя вони віддали мені, дитині, юначці, навіть потім дорослій жінці, в якої вже були діти. Але оцей зв'язок поколінь, це дуже і дуже важливо для українців і дуже характерно шанувати тих, хто відійшов в духовний світ, у той вирій. І ми бачимо, з якою сьогодні і тугою, з яким болем, але шануємо ми воїнів, які відійшли в духовний світ, вони фактично стали нашими охоронцями, нашими захисниками, але в іншому світі. Ось. І оця шана, ця вдячність, вона в традиції українського народу.
Ну, в нас... Зараз ми зробимо перерву, 10:30 на годиннику, і продовжимо цю розмову трохи буквально за декілька хвилин.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Продовжуємо говорити про осінні народні традиції українців. Нагадаю, сьогодні понеділок, 23 жовтня, на годиннику 10:35. У студії працюю я, Ірина Булгакова, а гостя нашої програми сьогодні, нагадаю, Тетяна Петрівна Пірус. Це педагог, науковець, краєзнавець, народознавець, етнолог, історик і завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету. Говоримо ми, ще раз нагадаю, на тему осінні народні традиції українців. І отже, ми підійшли до теми, скажімо, Покрови. Покрови 14 жовтня, це свято ми відзначали в зв'язку з тим, що календар змінено 1 жовтня, але якось так воно, скажімо, пройшло не дуже поміченим це свято. Які основні, скажімо, характеристики цього свята, чим воно відрізнялося від інших, відрізняється?
Знаєте, дуже цікаво, що Покрова розглядалася раніше як народне свято. Покрова – це релігійне свято. Покрова – це день створення УПА, і Покрова – це державне свято козацтва. І ось сьогодні виникає питання, а колись як воно було? Тобто нам хотілося б знати. А є відповідь, є приказки. Хитра дівка до Дмитра, а після Михайла хоч за Попихайла. Але передує в цих двох приказках ще одна.
Прийшла Покрова, заревіла дівка, як корова. Ну, трошки, можливо, <laughs> сарказмом, але дівчата завжди казали, колись в давнину: «Святая Покровенько, покрий мою головоньку, хоч онучкою, хоч ганчіркою, аби не залишитись дівкою». Тобто це був такий день, і, до речі, він був у числі, коли починався період фактично оглядин і весіль. І ось для батьків, для сім'ї, для родини було дуже важливим, щоб молодь створила свою сім'ю, щоб дівчата вже не чекали наступного там весни, наступного періоду весіль. І тому для Покрови період огляду і період весіль це було характерним. Народна ще традиція передбачала, що Покрова дасть відповідь на питання, яким буде осінь, якою буде осінь, можливо, навіть і зима, який буде далі період наступний в природі, десь місяць, можливо, трошки більше. І казали, що Покрова може покрити землю листом, або дощем, або снігом. Що у нас сьогодні? У нас ще земля не покрилася листом, та, але вже почалось.
Листя.
Тобто <clears throat> це теж була відповідь. І ось джерелом, я б сказала, або ключем до всього того, що відбувається ось цей період. Хоча багато приказок вони сьогодні, може, навіть і суперечать ось традиції, змісту того чи іншого свята, але вони також нам допомагають зрозуміти. Дуже важливим ось цей період жовтень-листопад було те, що зупинялася уже вулиця, завершувалась фактично, бо холодно, і тому вже молодь не зустрічалась на вулиці, а йшов такий дуже цікавий теж період, коли починалися вечорниці, коли починалися оденки, досвідки. І оскільки було в традиційній культурі українців, зокрема молоді Поділля, гурти парубочі і дівочі, то там вони зустрічались, там вони спілкувались, і там вони вирішували свої особисті питання, хтось там залицявся, хтось там планував уже і заручини, ну а хтось і мав весілля. Тому Покрова є тим святом, яке відліком для нас сьогодні є. І ми розуміємо, що Для народного свята збереження його традицій, розуміння змісту цього свята. Це означає життя цього свята і те, що воно буде продовжуватись і далі. Знаєте, дуже цікаво, десь до кінця 30-х років минулого століття парубочі дівочі гурти були на Поділлі такими, що громада їх підтримувала, вони допомагали громаді. Ну, а потім уже в кінці 30-х років, на превеликий жаль, фактично ці парубочі дівочі гурти, вони були знищені. А ось тих два свята, які віддзеркалюють, або ті два свята, в яких молодь брала активну участь, це свято Катерини, і воно колись мало, можливо, назву свято дівочої долі. Це було дуже таким цікавим, важливим святом після Покрови. І свято, яке воно сьогодні має іноді подвійну назву, це Калити Андрія. Це парубоче свято, хлоп'яче свято. Отже, для нас є дуже важливим в осінньому циклі розуміння змісту свят, розуміння тих чи інших звичаїв. І, звичайно, ми не повинні забувати, що надзвичайно багато різноманітних видів робіт було в період осіннього циклу. Тобто мова йшла і про збір урожаю, мова йшла про збереження урожаю, мова йшла про оранку осінню. Там ще був такий, як і косовиця, мова йшла і про посів озимих. Тому, бачите, от старші люди, вони кажуть, Боже, як добре, що були дощі. Кілька днів було дощів, тому що озимина ніби друге життя отримала, і вона далі буде. І це дуже важливо для нас, хліборобів, які успадкували традиції народу. Тому, хоча міські жителі, вони не завжди можуть пояснити те чи інше свято, яке було в традиції в давнину, але історію і традицію розуміти, історію знати, це є дуже важливим для сьогоднішніх українців.
Ну, а для вас особисто чим, ну, скажімо, цікавий, чим запам'ятався з дитинства саме осінній цикл свят?
Для мене було дуже цікаво, коли я приїздила до бабусі. У мене їх багато, бабусь, дідусь, прабабуся, родичі в село міського жителя, тому що я народилась і все життя живу в Вінниці. Але мені було цікаво, що традиція була збережена. І було дуже цікаво, коли прабабуся, а вона жила на зрубі, вона приходила з лісу, і я бачила, як вона приносила різноманітні корінці, різноманітні зілля. Ми говоримо про те, що збирають в травні, збирають на Купала, але моя бабуся мала дуже багато корінців, які вона приносила і потім сушила їх. І я завжди згадую такі маленькі мішечки, і ось в цьому кожному мішечку щось було. Я їх не розв'язувала, бабуся давала мені, каже, понюхай. От бачиш, це інший. Тобто тут, може, не бачиш, а інший запах. І ось ці всі корінці вона потім використовувала. Тобто для старших літніх людей було важливим зібрати восени і те зілля, і ті корінці. Для мене було дивовижно, що в неї було так багато шипшини, в неї були сухі гриби. І завжди, коли я приходила до неї, ну, з якимось гостинцем, що передавали мої батьки, то прабабуся мене обдаровувала. І я сьогодні згадую ось ті вузлики, такі, знаєте, з шматочків тканини, в яких були і шипшина, і сухі гриби, і були горіхи, і були лущені, і не лущені, і була і сушня. І ось це для мене спогад дитинства. Це те, що для мене було дуже важливим тоді. А зараз я на це все дивлюсь як на частинку традиційної культури українського народу. Тобто кожна вікова група, старше покоління, молодше покоління, вони у цей період осінній, вони готувалися до зими. Яким чином? Кожен мав свої обов'язки, свої доручення. Ось, і я пам'ятаю, що ось тих грибів, що я привозила, таких сухих, мама варила борщ, він був іншого кольору, тому що різні були гриби. Але для мене, знаєте, такий спогад, він часто зринає в моїй пам'яті, коли я дивлюсь, як сьогодні місто намагається пізнати, намагається зберегти традиції. І це є дуже важливим, бо це наш фундамент. І тому ми повинні про це завжди пам'ятати. А осінній цикл, я вважаю, що ми маємо розглядати крізь призму. Це була робота, це була традиція, це були звичаї, і це було свято і не одне, бо мав би бути перепочинок від фізичної роботи, від втоми, і мала би бути душевна робота, духовна робота, бо свято – це духовна робота завжди.
Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. І нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему осінні народні традиції українців. Говорили з нашою гостею, а це Тетяна Петрівна Пірус, педагог, науковець, краєзнавець, народознавець, етнолог, історик, завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.